Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Що зірки нам віщують на 17 жовтня, дізнаємося від карт Таро. Оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто зосередитись протягом дня. Підтримайте відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перший варіант означає ясне та розумне вираження нових глибоких почуттів. У любові це може бути ясна та чесна романтична пропозиція або новий етап у стосунках. У фінансах інтелектуальний підхід та чітка стратегія до нового творчого проєкту, емоційний початок та раціональне мислення, готовність діяти. Загальна порада для вас – будьте готові до нового етапу, який вимагатиме як вашого серця, так і розуму. Це час для сміливих, але добре продуманих кроків. Другий варіант віщує гармонійний та плідний період, коли матеріальне зростання досягаються через терпіння та самоконтроль. Період, коли ваші творчі ідеї, проекти або особисті стосунки розвиваються збалансовано і без надмірних потрясінь. Творчий потенціал ефективно реалізується завдяки поміркованості та терпінню. Розумне управління ресурсами, успішне керування фінансами або проектами збалансовано та ефективно. Здоровий і зважений підхід до життя, який приносить багатий урожай у всіх сферах. У романтичних стосунках символізує взаємне розуміння, компроміс і гармонію. Вказує на потребу в терпінні, турботі та взаємній підтримці. А третій варіант означає зловживання владою, жорсткий контроль, що може проявлятися у вигляді деспотизму. Хтось використовує свою владу задля власної вигоди, корупцію, жадібність, які стають головними рушіями дій, коли керівник маніпулює своїми підлеглими або людиною, що залежить від нього, залежність від авторитарної людини або від владної структури. Встановіть чіткі правила та кордони. Візьміть під контроль відповідальність за своє життя. Використайте свою силу волі, щоб звільнитися від негативних прив'язаностей.